Ось такі смачні і красиві кекси до чаю ми сьогодні з вами будемо готувати. Добрий день! Ви на YouTube каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати кекси. Якщо вам хочеться щось смачненьке до чаю, а не вистачає і немає багато часу, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування кексів потрібні наступні інгредієнти: борошно, молоко, пластівці мигдальні, можна, можна без них, розпушувач, ванільний цукор, сіль, звичайний цукор, олія без запаху, родзинки, яйце і яблуко. Перед початком насамперед ввімкніть духовку на 180 градусів, верхній і нижній нагрів. Готуємо тісто. Вбиваємо одне яйце. Тут ванільний цукор і сіль, і звичайний цукор. І взбиваємо легенько вінчиком. Яйце збиваємо 2-3 хвилини, щоб розчинився цукор. Ось так. Далі вливаємо молоко, олію без запаху, наголошую, і все ретельно знов перемішуємо. Бажано, щоб продукти були всі однієї температури кімнатної. Далі розпушувач і частинку борошна, половинку. Знову перемішуємо. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, готуйте за моїми рецептами і не забудьте включати дзвіночок, щоб бачити всі мої нові передачі. Далі додаємо все борошно і знову ж таки ретельно вимішуємо. Тісто готове, ось таке, як густа сметана має воно консистенцію. Даємо йому хвилинку відпочити і почистимо яблучко зараз. Далі чистимо яблучко від шкірочки і подрібнюємо такими невеличкими кубиками. Можна трошки продовгуваті, такі як прямокутнички, які кому подобаються. Ось так я нарізаю такими довільними фігурками. Ну, ось декілька буквально, як бачите, хвилин, і всі заготовки для того, щоб формувати кекси, готові. Далі за допомогою звичайної столової ложки формуємо кекси. Одна ложечка на формочку. Можна пекти в силіконових формочках, можна в таких металевих тефлонових. У мене силіконові, мені подобається, так як їх не потрібно нічим змащувати. З даної порції тіста ми отримали 11 ось таких кексиків. Далі прикрашаємо ізюмом, яблучками і мигдалем. Ось так. Не забудьте ізюм перед приготуванням гарненько промити гарячою водою і просушити на сухій серветці. У мене пішло буквально ще декілька хвилиночок, щоб прикрасити кекси. Родзинки, яблучко і мигдальні пластівці. Я їх дуже люблю, тому прикрашаю мигдалем. Немає, не питання. Можна без них. Відправляємо у духовку на 180 градусів на десь приблизно на 15 хвилин. Будемо дивитись далі. 20 хвилин пеклись наші кекси. Ось такі вони красиві, аромат неймовірний. Декілька хвилин холонуть, прикрашаємо цукровою пудрою і смакуємо. Прийшла черга дегустувати. Беремо кекс, дивіться, який м'який, красивий, жовтенький, наче сонечко. Смакуємо. Спочатку, який аромат. Смачнюче. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували кекси до чаю. Смакуйте на здоров'я! І пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!